Вітаю, <clears throat> вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Колись мені один єврей сказав, що ми, євреї, можемо робити в цьому світі, що захочемо. Так. Тому ми і організували Моссад. Тому що, коли нас знищували мільйонами, світ мовчав. І тепер він в боргу знаходиться перед нами невідплатному на всі віки. На що я йому відповів? Ну, так те ж саме і з українцями, тільки що в більших масштабах. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, коли нас знищували мільйонами московити-андрофаги через Голодомор, штучно організований голод, так. Ніхто ж за нас не заступився, всі знали і всі мовчали. Більш того, Сполучені Штати Америки в тому ж тридцять третьому році, тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, визнали радянську Московію. Нібито через те, через остаточне вирішення українського вопроса. Так. Ну, взяли і визнали. Ну, ми ж дивіться, я ж вам як професор звик вчити студентів, показую, що паралельне мислення – це для клінічних ідіотів. Розумні люди мислять отак. Так, Голодомор тридцять третього року, організований московитами-андрофагами, і визнання Сполученими Штатами Америки, так, Радянського Союзу. Це отак паралельно? Ні. Отак. Ми отак робимо. О, отак. Робимо, і тоді ми кажемо те саме, що і євреї. Чому євреї неправильно говорять? Неправильно говорять. Світ їм заборгував. І так само заборгував він і українцям, і Україні заборгував. Він знаходиться в невідплатному боргу. Так, ми можемо робити, ми маємо моральне право, я підкреслюю, не юридичне право, а моральне право робити в цьому світі з будь-з ким що завгодно, так, І це, оце, що світ мовчав, або навпаки сприяв. Ну, те саме, що зараз. Ну, давайте знову не будемо клінічними ідіотами, не будемо паралельно мислити. Путін геноцид влаштував в Україні. Що робить Трамп? Так. Він що, реально, на справах, не на словах, мене слова ніколи не цікавили, тому що кожне слово ви-, вимовлено московитом, це брехня, і це не я придумав, це їхні філософи і письменники. І воно так і є. То що в реальних справах нас убивають сотнями тисяч московити-андрофаги, руйнують наші міста, села, вбивають наших дітей, матерів, бомбардують дитячі майданчики спеціально, дитячі лікарні, пологові будинки, влаштовують терор. Що тер-, що робить уже скільки цей клінічний ідіот Трамп при владі, скільки він уже? Що він зробив для того, щоб ця війна, війна припинилася? Що він зробив? Крім слів, нічого. Де санкції, де озброєння України до зубів, так, і так далі, і тому подібне. Де це все? А цього всього немає. От таким чином він так само, як в тридцять третьому році Сполучені Штати Америки заохочували московитів до геноциду українців, так само Трамп нині, американський президент, і трампісти, і більшість там у, у Конгресі і в Сенаті республіканців заохочують Путіна до геноциду українців. Це не так хіба? Ні, ну я запитую вас усіх. Це так чи не так? Чи він все робить для того, щоб знищити це зло? Та нічого він не робить. Він навпаки робить <laughs> все для того, щоб врятувати це зло. Подивіться, як історія повторюється. І ще мать совість вимагати від України п'ятсот мільярдів, що вона й заборгувала. Ну що це за люди взагалі? Це люди чи ні? Що це таке? Оце Трамп, трампісти, всякі там Хесети, всякі там Рубіо, всякі там Ді-, Джей Ді Венси і, і, і Маски, і все остальне. Це що це людина? Це істота з певною мораллю, етикою, естетикою і так далі. Якщо цього нема, це не людина, це тварина. Ну просто все, я пояснюю, здається. Чи комусь ще щось не зрозуміло?